А чи ви колись бачили чашу з тріщинами, що виглядала красивішою за нову, а стару дерев'яну лаву, що здається мудрішою за всю вулицю? Дивно, але саме в речах, які ми звикли вважати зношеними, захована особлива краса. Але що це за краса? І про що ми взагалі? У цьому випуску «Сенс мовчить» ми розповімо про філософію вабі-сабі, яка навчає бачити красу у тріщинах, у зламаному і у плинності часу. Здивуємо фактами про японське вчення, яке вплинуло не лише на мистецтво, а й на спосіб жити повільніше, простіше та глибше. І поділимося практичними порадами, як навчитися приймати себе і світ без глянцю, без зайвого шуму, але з мудрістю, що ховається у простому, бо сенс мовчить, але ти можеш дати йому голос. В Японії існує філософія, яка навмисно шукає красу в подряпаному, старому, асиметричному. Це вабі-сабі, концепція, яку важко перекласти буквально, але легко відчути. Вабі – це про простоту, самотність, стриманість, сабі – про старіння, тлінність, сліди часу. Разом вони утворюють унікальний погляд на світ, де найцінніше – не ідеальне, а справжнє. Уявіть чашку, яка має тріщину, але її не викидають. Навпаки, заливають золотою смолою. Це мистецтво називається кінцуґі, і воно пряме втілення вабі-сабі. Це не лише японський стиль, це життєва позиція. Її поділяють не лише японці. Схожі підходи є в тибетській культурі, серед ісландців, які відчувають гармонію в суворій природі, і навіть в українському змайструвати з того, що є. Перевага вабі-сабі в тому, що вона знімає тиск із перфекціонізму. Вона не змушує вдосконалювати речі, вона вчить бачити в них сенс. У світі, де кожна тріщина – історія, а не дефект, жити стає легше, бо ти вже достатній, уже вистачає. А чи замислювалися ви, чому вабі-сабі не про моду, а про внутрішній спокій? Бо її коріння в дзен-буддизмі. Буддизм говорить про три універсальні істини: аніття – усе минуще, як речі, так і стани душі, дикха – життя не обіцяє постійного комфорту, анатта – немає сталого вічного «я», Вабі-сабі вчить приймати це, не боротися з плином часу, а співпрацювати з ним, не прагнути утримати молодість, а вміти її відпустити і цінувати інше, глибше. У дзенських монастирях навіть архітектура свідомо не завершена, стіни шорсткі, підлога скрипить, а чайна церемонія – це рух у повільному часі. Це не про лінь чи байдужість, це про чесність із реальністю. Бо що насправді ми можемо контролювати? Хіба що ставлення. А ставлення в дусі вабі-сабі – це милосердя до себе і світу. Філософія вабі-сабі – це не лише внутрішній стан. Вона настільки глибоко вкорінена в японську культуру, що її буквально можна побачити, торкнутись і навіть випити чай разом із нею. Вона присутня у всьому – від архітектури до квіткових композицій, від літератури до кераміки. У Японії існують арт-об'єкти, створені не для досконалості, а навпаки, для вшанування недосконалого. Один із найвідоміших прикладів вищезгадане – кінцуґі. Це мистецтво відновлення розбитого посуду, коли тріщини чаші не приховують, а навпаки заливають золотою або срібною смолою. Чаша стає ще дорожчою і ціннішою, ніж була до того, як тріснула. Її тріщини – це вже не дефекти, а історія, пам'ять, витривалість. У цьому глибока метафора. Ми теж можемо тріщати, але саме в цих тріщинах наше золото. Вабі-сабі також присутня у поезії хайку, де важливе не те, що сказано, а те, що залишено між рядків. У дзен-садках, де порожнеча має такий самий зміст, як і форма. У чайній церемонії, де повільність – чеснота, а кожен рух – акт свідомої присутності. У дизайні вабі-сабі це тріщини, потертості, тінь та асиметрія, а у житті це зморшки, паузи в розмовах, спогади в старому светрі. Це повага до справжнього, до речей, що не прикидаються новими. У світі, де нас переконують бути ідеальними, вабі-сабі каже «будь справжнім», і це буде найцінніше. Тут не йдеться про відмову від естетики, навпаки, про повернення до глибокої, живої краси, яка не глянцева, але тепла, не виставкова, а людська. Таке сприйняття формує не лише стиль, а спосіб бути у світі.
Ми часто прагнемо ідеалу у домі, у тілі, в кар'єрі, у стосунках. Але ці прагнення втомлюють, вони витискають із нас живе. Саме тут ця наука не просто філософія, це порятунок. Вабі-сабі вчить дивитися на життя як на процес, а не як на проект, що має бути зданий у певний термін. Це не про змирення, а про глибоке прийняття і з вірою, що навіть у зламаному може бути світло. Слідувати цій філософії значить не відмовлятися від розвитку, а обирати розвиток у доброті до себе. Бо справжня гармонія – це не коли все на місці, а коли тобі спокійно з тим, що є. Ось декілька порад, як можна почати практику вабі-сабі вже сьогодні. Цінуй речі, що мають історію. Замість того, щоб викидати стару чашку, подумай, що вона пам'ятає. Можливо, вона бачила моменти тиші, ранкової кави, важливої розмови. У вабі-сабі предмети не тільки служать, а й говорять. Поверни в дім речі з історією: бабусин светр, дерев'яну табуретку з подряпинами, зошити з твоїми першими нотатками. Це не про ностальгію, це про коріння, що тримає тебе в житті. Створи простір, де є тиша. Не обов'язково жити в японському храмі, аби відчути тишу. Достатньо зробити місце вдома, де немає телевізора, глянцю, голосів. Можливо, це буде полиця з каменем, що ти привіз із подорожі, або світлина без рамки. Суть не в декорі, а в тому, щоб був простір, у якому можна дихати. Вабі-сабі в інтер'єрі – це не стиль, а настрій простоти. Він не вимагає багато, але дає багато. Сповільнись і дозволь бути недосконалим. Поспіх – це ворог краси. Він створює хаос, де все має бути встигнуто. Спробуй навпаки. Пиши повільно, їж без телефону, заварюй чай, спостерігаючи, як він темніє, не згладжуй зморшки на одязі, не підганяй себе, коли щось не виходить одразу. Це прості речі, але саме в них повернення до себе. Вчися бачити красу у зморшках, плямах, тиші. Краса – це не те, що сяє, це те, що живе. Твої руки мають лінії, бо вони творили, твоя сорочка має потертість, бо ти в ній обіймав. Ці зморшки – сліди сміху. Ці плями – від недільного борщу, коли ви їли разом. Почни бачити в речах не що не так, а що справжнє. Це змінює кут зору, а з ним і ставлення до життя. Чому це важливо сьогодні? Ми живемо у світі фільтрів, де все має бути новим, глянцевим і швидким. Вабі-сабі – це контркультура. Це антидот до перегони за ідеалом, бо поки ти чекаєш ідеального моменту, життя вже триває. І, можливо, найглибша краса саме в теперішньому з усіма його тріщинами.
Вабі-сабі – це про простоту, спокій, справжність, про речі, які не кричать, але говорять до серця, і про людей, які дозволяють собі бути замість прикидатись. А якщо вам близький такий погляд на світ, залишайте коментар. Поділіться, яка проста річ має для вас глибокий сенс. Також підписуйтесь на наш канал і пам'ятайте, краса – це не блиск, це пам'ять про тепло.